Проведемо дидактичну гру «Хто що робить». Що робить вихователь, малята? Навчає, грається з дітками. Так. А що робить помічник вихователя? Годує діток, прибирає. Молодці. Що робить директорка? Так, приймає діток. І все, що треба для садочку, піклується. Що робить медична сестра? Слідкує за здоров'ям діток, лікує діток. Молодці. А що робить праля? Так, пре та прасує білизну. Що робить музичний керівник? Так, навчає співів, танців малят. Малята, що робить двірник? Прибирає наш садочок навколо, щоб було гарно. А що робить фізичний керівник? Так, навчає спорту та слідкує за здоров'ям малят. А кухар готує смачну їжу для діток, щоб вони були здорові й ситі. Малята, ви грали займали. До побачення, малята.